Вітаю! Сьогодні майстер-клас присвячено розпису магнітика у формі гарбузика. Але ми зробимо його не таким, як у мене отакі є розписані, а щось цікавеньке. Ви ж бачите, у мене заготівка фанерна, але для початку я її вже загрунтувала білим кольором. Розпочнемо. Я буду розписувати круглим пензликом, гуашевими фарбами і почну малювати гарбузика. У мене буде жовтий колір на кінчик, давайте помаранчевий. І почнемо перехідними мазочками ось так заповнювати гарбузика. Ось таким чином. У мене гарбузик такий, який з секторів, да, скажімо так, створений. Перехід у мене виходить ось тут, а знизу я зроблю просто виписку. Ось так, один сектор, давайте інший. Щоб між цими секторами гарбузика була різниця, я потім ще там пройдусь якимось іншим кольором, побачимо, коли намалюю, як це буде виглядати, тоді вже вирішу. Можна не обов'язково жовтий з помаранчевим, можна охру використовувати, такі гарбузи, да, є з таким кольором. Ось так. Так, ще половинка. Можна взяти пензлика більшого розміру, тоді не треба буде багато таких мазочків маленьких робити. Ви можете намалювати такого гарбузика на аркуші, зробити листівочку. І по цьому ж принципу замалювати, намалювати його фарбами. Ось так, тут останній мазочок. Ось такий. Ой, мені дуже подобається, як вийшло. Треба зачекати, поки підсохне, але я можу поки що зафарбувати оцю частинку, хвостик, можу жовто-гарячим зафарбувати, просто зафарбую. Ось тут, щоб не фанерна була ця частинка. Можна взяти тут помаранчеву трішечки, зробити такі розводи, начебто, да? Як схочеться. Нижню частинку я ось тут випишу для об'єму, да? Щоб можна взяти червоний колір, можна кармін, а можна навпаки якийсь світлий колір. Ось так зроблю трішечки.
Ось так. Кожен сектор випишу. Тут у мене по краєчку біленькі залишились, але я покладу тут мазочок виписку, і воно все зафарбую. І з іншого боку. Ось так. Якщо якийсь мазочок не вийшов, просто треба його повторити. І що я хочу зробити з цим магнітиком? Я хочу намалювати цьому гарбузику очі, щоб він був більш цікавий, веселий такий. Я білою фарбою спочатку намалюю оченята, ну, зроблю їх такі кругленькі. Хай буде смішний гарбузик. Ось так. Одне, і тут буде інше око. Буде просто посміхатися. Ось так буде попередньо. Поки підсихається фарба, я намалюю тут знизу листочок, начебто на гарбузик упав листочок. Ну, зроблю це, мабуть, зелененьким кольором. Зелений візьму на кінчик вибілений жовтий і намалюю тут листочок. Ось так. Простий зубчатий листочок. Можна намалювати будь-якої форми листочок. Ось так. Ай, треба притримувати. Притримувати сам магнітик. Так. Посмішку намалюємо кармінову. Подивимось, якщо не, не сподобається, можна перефарбувати завжди. Можемо червоненького додати. Ось так. Очі зроблю коричневі. Можна пензликом намалювати, можна піпеточкою поставити. Залишу тут біле. О, мені подобається. Зробимо котячим пензликом, прикрашимо очки тут. Хм, смішнючі.
Дівчинка гарбузиня, да, вийшла. Обведу так тонесенько котячим пензликом. О, мені подобається, ще блік треба буде поставити. Ще я хочу намалювати такі зелені завитки. Ну, з цього боку намалюю. Ось так. Можна би щічки було намалювати гарбузині ці. І тут такі мазочки зроблю. Беру зелений на кінчик, вибілений жовтий. І з іншого боку. Можна жовтенькі ці листочки намалювати. Давайте трішечки жовтого додамо, да? Ось так. І можна з іншого боку трішечки теж намалювати зелененько. Або зелененько жовто-гарячим, щоб було цікавіше. Зелененький зробимо. Ці завитки, наче зачіска така. І я б ще тут намалювала декілька зелененьких мазочків. Якщо вони не дуже яскраві вийшли, то можна додати, я це зроблю, підкреслю вибіленим жовтим. Поставлю білі бліки на оченятах. Ну, десь тут. Хай буде така смішна гарбузиня. Можна середній цей листочок вибіленим жовтим виписати. Цей, додати трішечки ажурності такої, деталізації. І на цих стеблинках закручених я теж ще поставлю там, ну, наприклад, жовті, побачимо, якщо будуть читатися, то жовті зернятка. Не дуже. Знаєте, з червоненьким. Так. Можна ягідки поставити.
Ось така вийшла гарбузиня в мене. Ще, мабуть, додам трішечки крапочок на листочку ось тут. І можна підкреслити трішечки посмішку, ну, жовто-гарячу, мабуть. Або вибіленим жовтим. Ось такий вийшов магнітик, гарбузик. Спробуйте ви намалювати. На все добре.